У гру команди Валерія Куценка. Тут небезпечна передача, удар. І перший небезпечний момент на 16-й хвилині. Несильний удар, але прицільний у кут воріт пробивав. Дивимося, ось передача від Даніла Копцова. Хто дивиться його на YouTube-каналі Професіональна футбольна ліга, коментуйте, приймайте участь у чаті. Тут який момент! Здавалося, м'яч вже буде у воротах. Ну це супер момент на 21-й хвилині. Давайте подивимося, що там сталося. Каркас витримав цей удар. Прогавили там гравця Ниви. Перевірив він на міцність каркас воріт Артур Петленко. Яка передача, дивіться. Пощастило, пощастило. У штрафному майданчику м'яч і передача. Дивіться, який момент. Що це було? Ну, знову щастить. Щастить оборонцям, голкіперу Гірника Спорт. Ще одна пожежа у воротарському майданчику, як зіграв Козловський тут. Можливо, так і не вирішив, що робити. Вибивати м'яч, прийняти його. І пробиває. Спочатку сміливо діяв в атаці Гірник-Спорт, але без моментів. Був там стандарт, який не призвів до ударів. Потім Нива почала сміливо атакувати. Зараз дивіться, що знову. Ну що таке? У обороні треба наводити порядок. Дивіться, Принц. Цього разу Принц не зумів як слід зупинити м'яч, вибити з лівою ногою. Дивіться, як не очікував цього пасу Даніл Копцов. Люб'язність така від центрального захисника Гірника Спорт, але зараз Гірник-Спорт йде в атаку. Данило Дмитрієв. Передача непогана на В'ячеслава Студенка, той у штрафному майданчику робить і навіс. І дивіться, Гірник-Спорт створив небезпечний момент і лише там Євген Меженський був першим на м'ячі. Вибив м'яч на кутовий. Непогана передача від В'ячеслава Студенка. До цього Данило Дмитрієв зробив. В'ячеслав Студенко робить передачу, штрафний майданчик. Денис Козловський. Сергій Катеринка не зумів там розпорядитися м'ячем. І забирає м'яч Роман Захарчук.
Ще один момент. Пожвавив гру Гірник-Спорт, відповів на ті небезпечні моменти у виконанні Ниви В'ячеслава Студенка. Євгеній Мороз робить передачу. Ну що? Дивіться, Сергій Катеринка, дебют Катеринки, гольовий у Гірнику Спорту у професіональному футболі. Ось такий у нас гол, перший гол матчу Сергій Катеринка. 33-я хвилина зустрічі. 1-0. Не вдалося йому розпорядитися м'ячем у попередній атаці, а тут ударом головою він спрямував м'яч у сітку воріт Ниви. Ну ось так вийшов в основному складі. Дивимося повтор. Сергій Катеринка на позиції Вадима Страшкевича. В падінні там під стійку воріт. Поки що наша версія, що це отримав попередження Микита Дудка. Пробиває по воротах! Ще один момент. Удар від Євгена Меженського. Обіграв він Данила Дмитрієва. Ну, куди? І буде ще один кутовий. Третій поспіль. Але вирішили розіграти гравці Ниви. Удар по воротах! Який момент, непоганий момент. Але Кирило Лавута забрав цей м'яч, чекав на цей удар. Дивіться повтор моменту. Пробивав по воротах Ярослав Якимчук. Триває атака Гірника Спорту. В'ячеслав Студенко пробиває! Поруч зі стійкою пройшов м'яч, дивимося повтор.
Міг бути прицільним цей удар. Данило Дмитрієв був на шляху м'яча, два 11-х номери зіштовхнулися. І що буде робити Олександр Борячук? Ні, далеко, далеко було, щоб спробувати виконати дальній постріл. Подача! Штрафний майданчик. Виграють м'яч гравці Гірника Спорт. І Борячук пробиває небезпечний дуже удар від капітана Вінницької Ниви. З лівої пробив Олександр Борячук.